Сьогодні, 12 грудня 2025 року, проводиться чергове засідання земельної комісії по земельних питаннях, які виносяться на чергову сесію. На комісії приймають участь в комісії Чорний Дмитро Васильович, голова комісії, Лапчинський Костянтин, член комісії, Ільчишин Михайло, члени комісії. Також є представники земельники, троє, які курірують нашу землю, заступник голови є і заввідділом є, де зараз будемо вирішувати ті питання, що винесені на розгляд нашої комісії. Це в основному земельні питання і оренда землі. Хто перший буде доповідати?
Я буду доповідати перше. Надійшло звернення Шеметило Валерій Ігорович про надання дозволу на розроблення технічної документації з експертної грошової оцінки земельної ділянки.
Так.
Земельна ділянка в Сопові площею 65 сотиків. Вона в оренді у Шеметило Валерія Ігоровича. Він просить дозвіл на виготовлення експертної оцінки з подальшим викупом ділянки. Розроблено проект рішення.
З воєнним станом поки що не давати.
Згідно чинного законодавства дозволити рекомендації комісії.
Ну, домовлювалися то, що в зв'язку з воєнним станом, до закінчення воєнного стану, поки що людина має папері на оренду, най буде оренда, а потім вже, коли закінчиться, будемо вирішувати додатково. Так?
Пишете пропозицію.
Підтримую. А що?
Ну, випишете пропозицію.
Диктуйся.
Надійшло звернення Зуйкової Марії Соломії Йосипівні про надання дозволу на виконання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у селі Сопів по вулиці Зеленосадській для будівництва обслуговування житлового будинку.
Не
Згідно закону України від 24.03.22 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану підготовлено проект рішення відмовити Зуйковій Марії Соломії у наданні дозволу на виконання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Так, добре.
Аналогічно звернення, ставте на голосування.
Вони, ми ж, хто за, що відмовити в зв'язку з тим, що не вивчив? Да. Да.
А хтось прораховував, скільки там? Галина Івановна, а скільки там в нього землі? Він хоче викупити?
Та що перераховували? Там є кадастровий номер 0,65 сотиків.
5 сотих там є.
65 сотих.
Це йде, що за те, що відмовити задачі, що не вивчено там до кінця.
Ні, це відмов...
Давай, да. Друга, що?
Чекайте, чекайте, отутка теж йде воно. Ви проголосували, Шеметило, що відмовити?
Так.
Ви голосували?
Та голосували, ну ще буде перевіряти, що голосували.
Руки не підіймали, але сказали.
Давай то це.
Шеметило так само звернулося для ведення індивідуального садівництва.
Будівництво.
Згідно закону, який було зачитано більше, проект рішення готить відмовити. Ставте на голосування.
За відмовити. Так, прошу. Далі.
Андрусяк Ганна Іллівна. Затвердити технічну документацію, передати у власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку. Документи на будівлю 25 сотиків. Документи на будівлю є. Це є.
Є. Ну тут за, так?
Чи не так?
Один. Ну. Клади тут далі. Далі.
Гранатурович Олександр Мирославович звернувся про передачу в оренду земельної ділянки 21 площею 02134 у селі Сопів по вулиці Січових Стрільців. Будівлі у нього є у власності. Підготовлено проект рішення передати в оренду земельну ділянку з даним кадастровим номером.
Тільки на 10 років даємо поки що, чи на 20? Ну це в СОПі де сільгостехніка.
Гранатарович Олександр.
Скільки там дає?
Термін і орендна плата.
21 соток. І орендна плата 8, так як ми домовлялись, так?
Записуйте, будь ласка, тут. Ставте на голосування.
Так.
Є пропозиції, так? 10 років.
Так.
За.
Ти за? Плата 8% від вартості.
Бичинюк Віталій Миколайович звернувся з зверненням про затвердження технічної документації і передачу у власність земельної ділянки під житловий будинок в селі Сопів по вулиці
Так, я керування. Я не реалізовую, Уляна просила була
Лесі Українки.
Ні,
Чекайте, бо...
А, ні, це нема. Давай. За Биченюк під будівництво. 25 сотих. За.
За.
Да.
На хату папері є, все є.
Андрій Володимирович, що? А, елки-палки, не там.
Підчук Марія Іванівна, Киданч, Шевченка, 61.
Нічого.
Теж під будівництво.
Під будівництво.
Папери є всі під будівництво, дивилися. За. Да? Добре.
Керівник зоодеревообробник про передачу в оренду земельної ділянки під будівлями на Богуна 20/6.
Ну.
Не встигаю, то
Давай.
Проєкт рішення розроблено про передачу в оренду.
Ручки дай мені. Тоже
Ваші рекомендації.
на 10 років 8%, так? Як всім чи більше? Це в Печеніжині, тут де комунальні.
10 на 8, так.
Добре.
Ставте на голосування.
Ну, сказали вже.
Ой, за.
Так.
Я маю 7 давайте. 10 я сказав.
5 не можна.
Так.
7, 7 можна, добре?
7 менше, не мінімальне, згідно закону.
Окей. 7.
Звернення з керівника ЗОВ «Деревообробник» Перцович Володимира Михайловича про передачу в оренду земельної ділянки про Богуна 20/1-А.
Ага, Я
Документи на будівлю є, витяг з державного земельного кадастру є, технічний паспорт, договір купівлі-продажу. Розроблено проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки.
Так само на 10 і 8.
Треба рекомендації ваші.
На 10 і 8, так?
Так. Той самий день. Ну, це можна так зробити.
На голосування.
Тому що
Всі сказали за Галину, я це пильную, не треба мені нагадувати.
Добре.
Обленерго я тут не дають. От тут получають гроші. Тут вони не дають.
ну, він викладає.
З Оманди
Надійшло звернення
Скільки зараз?
зеленого.
керівника сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Файний» про передачу в оренду
Скільки тепер держава дає на оренду?
2 гривні давала.
земельної ділянки під нежитловим приміщенням по Богуна 20/2.
Не знаю тепер. Давало 4,50. Давала, так, тепер каже, що 2. Не знаю.
Це не моє питання.
Давай, що ти?
Надійшло звернення керівника сільськогосподарського кооперативу «Файний» про передачу в оренду земельної ділянки під нежитловим будівлям на Богуна 20.
Комісія. На 10 і 8. За?
Так, за.
Давай. Де ж ти? А, о.
Ну чого?
Не можемо це. А то що? То що, інтересно, що робити?
Га?
Так, так.
Ні, то від кооперативу, я собі від себе. Я ж не кооператив.
Подано Інститутом землеустрою, ДЗОВ Інститут землеустрою подано на погодження проект землеустрою щодо встановлення меж території Ланчинецької селищної ради.
Ну, ми вже це проговорювали, значить, тоді старости мають погодити до засідання сесії. Зобов'язати, щоб старости погодили. Комісія не заперечує, так?
Так, так, ми погоджуємо.
Погоджує. Добре.
Правильно?
Давайте тих два. То є два по.
Чекайте, бо десь загубила друге. Зараз подам.
Старости мають підписати до сесії.
І так же ж само звернення з Інституту землеустрою по Нижньовербізькій селищній територіальній громаді.
Да.
Урочище Осталі, село Сопів, продати дозвіл на розроблення проекту детального плану території масиву для створення першочергової забудови.
А я вже це питав.
Урочище Осталі, кадастровий номер, ділянка проінвентаризована згідно генерального плану для будівництва та обслуговування житлового будинку з подальшою передачею військовим.
Знаю це. Добре. Коло дачу, коло дачу.
Во-во-во, дивіться, я по генплану, така довга діляночка.
Знаю, котра це сюди. Так, знаю, котра це ділянка.
Погодити, згідні.
Так, ми згідні, ми ж. Це ще.
Це близько коло пруту. Купатися добре близько йти. І
І вода може підійти.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки житлової та громадської забудови комунальної власності. Земельна ділянка в селі Кіданч, Шевченка 1А, 015 га під Народним домом.
ми вдома. Да. Який згорів. <clears throat> Так, далі.
Це.
Що вже?
Ні. Звернення Сметанюк Наталії Миколаївни, Печеніжин, Молодіжна 1, про передачу у власність земельної ділянки для будівництва свого житлового будинку 1380. Документи на будівлю, технічна документація і заява нотаріальна.
Є там. За?
За.
Ми. Чекайте, я не знайду.
Не обов'язково викидати.
І ще одна, звернулася релігійна громада села Кіданч Козьми і Дем'яна про надання дозволу на проведення інвентаризації земельної на виконання технічного звіту земельної ділянки
Де ж то є? Шукаю.
орієнтовною площею 0,43 га по вулиці Ольги Кобилянської, 1А, село Кіданч. Церква святих безсрібників Козьми і Дем'яни виготовляє технічну документацію під своїми будівлями. Церква, дзвіниця, будівля, реальна, технічні матеріали з інвентаризації, технічний паспорт, виписка з ЄДПО цього і звернення від Коржинського, від керівника.
Знаю. Знаю. Бо коли платити зобов'язали церкву, ми змінили, що 15 їм дати з тої площі було змінено.
Я перепрошую, там зроблена технічна документація, то що тепер хочуть рішення на таку площу.
Хто? Та давайте їм, там їх площа є обгороджена, церковна вся площа обгороджена, і робиться. За.
За.
Най собі роблять. То проти нічого немає. Давай, Григорович, що там?
Значить, надійшло звернення від Амброс Прасковії Миколаївни затвердити технічну документацію із землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Значить,
Це по Ключево чи що?
так, це по Ключеву, так, це пай, все в них є, документи є, на витяг є на земельну ділянку. Свідоцтво на спадщину, я вже, свідоцтво на спадщину є.
Ну є це всі папері на пай є, так?
Так, все є, так.
За?
На пай є, так.
Бо це пай є там, якщо ну.
Сертифікат є.
По сертифікату, що не взяв.
О, сертифікат казати? Є.
Все, давай далі.
Значить, і заява поступила від Попович Любов Миколаївни, це Рунгури, про надання, про затвердження технічної документації і встановлення відновлення меж натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Документи на будівлю є.
Все грає, так?
Що грає там?
За?
Витяг є.
Прошу. Все?
Що в мене так? Ви тут на це.
Все.
Так, що в мене два.
Проект рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Печеніжинської селищної ради, а саме об'єкти за списком: нежитлове приміщення селище Печеніжин, Богуна 20/3А. Це перше приміщення. Друге нежитлове приміщення селище Печеніжин, Богуна 20/1Б. Третє приміщення нежитлове приміщення селище Печеніжин, Богуна 20/7. І четверте приміщення нежитлове приміщення селище Печеніжин, Богуна 20/5. Дані приміщення знаходяться та й в комунальній власності. Дане рішення потрібно для того, аби здійснити реєстрацію даного майна, а саме направити дане рішення на фонд держмайна в місто Київ для підтвердження про відсутність державної власності за даними адресами.
Ну, давайте, я за.
Я би ще рекомендував то приміщення теж включити. Хай йде все. І
Да я кажу.
Богуна 20/2, чи як воно там йде? Рух.
Треба підписуватися, що?
Яка думка, Міш? Включати то? Він когось просить, що включати.
Ви кажіть, ви місцеві, я чесно не орієнтуюся.
Це де кооператив зробили, що малину заготовлюють.
О, заготовлюють? Скільки заготували вже за цих пару років?
Так, так.
Я малий.
Сербіцькі не возять, вони не вирощують малину.
Погоджуємо це рішення чи внести то, що він сказав?
Чи це робимо, то будемо наступне писати.
Михайло.
Подальше пробувати. Чи це відложуємо, чи ну.
То все зараз пустити, ти найде.
Я не готовий зараз включати без вивчення.
Ну, не готовий, то не готовий.
То що? Пишемо, ми мусимо приймати. Він виніс на розгляд сесії. Вивчити дане, рекомендують вивчити дане рішення. Що?
Доопрацювати.
Доопрацювати, так? Кажіть свою думку.
Та хай пропускає, то хай йде то, а там.
Та інше питання можна інше рішення просто на то, інше рішення на то інше.
А? То, розумієш, то такий самий об'єкт, Окремим об'єктом пустити і все. Дріб там 2А.
Ну то що, це підписуємо, погоджуєте за це, що дали? За ці об'єкти? Чи що?
Ти, Стьопа, не готовий, тому що ти наоборот бачиш, що воно є, ти повинен це узаконити. А якщо його нема, то
Я бачу там, ну, вибачайте, я бачу там реконструкцію.
пиши, підписуй. Пропускаємо це, а то будемо дивитися, що далі.
Добудова чи що? Ну, а є якісь документи на ту добудову?
Є там, кошторис є тут вже разом, вони робили. То ж коли мільйон той вигравала громада.
Ну, то виграно, але документи є якісь?
Є кошторис на проведення робіт, то все.
Є, є.
Давайте це для обговорення.
Далі, що там ще? А де тут порядок денний?
Рішення. О. Ні, ось порядок денний.
Дивіться, це щось на розгляд як частину чи?
М?
Це ці документи на розгляд?
На розгляд?
Я мушу їхати, вибачайте, серйозно вам кажу. Я казав до 10 4:50.
Та в мене.
Скільки в тебе тих є?
То давайте хоч почнемо.
10?
А ну давай, ці, де люди є, пропустимо ще ці. Бігом давай.
Про надання дозволу на розроблення проекту детального плану території та надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою. Це по панелях. Повторно виноситься на... Які ваші рекомендації?
То що ми. Яка думка? Та, що було у нас?
На розгляд сесії взагалі. Наша думка,
Все, винес.
Отут і пишете.
моя думка, що ми пропонуємо 2, 4 і 8, а сесія вже не вирішує в більшості, блін, чи 8, чи 4.
То що, писати 4 чи просто на розгляд сесії?
Я думаю, якесь на розгляд сесії, але най собі сесія теж вирішує, чи 4, чи 8.
На розгляд сесії давай.
Ага,
Ага, тобто,
Але
на розгляд сесії.
що ми рекомендуємо 4, а сесія вирішує як хоче, так?
Так.
ми рекомендуємо 4, а то навіть не в тому річ, розумієте, нам що, ми з тим землею користуватися не будемо.
Так?
Просто треба нам определитися, чи ми маємо якийсь план на ту землю, чи ми віддаємо ту землю.
Та не буде планів, там буде ще років.
Ну не буде, то най дають 8 гектарів, ти
Ти під 12%.
під 12%.
Відсотки ви на даний час не розглядаєте.
Зараз відсотки ще не розглядаються.
Але би собі знали, що буде 12%. 8 гектарів 12%.
А то потім вже будуть порушення.
Нате.
То потім буде.
Що це таке, що це візьме?
Явдошняк Василя Несторовича заява затвердити технічну документацію та виділення паю на місцевості.
Є тут, всі папери є.
Так, є.
Затверджуємо, бо папері на пай є.
Так.
Далі ж ти лиш подавай.
Угу.
Так.
Кваснюк Галина Васильівна про внесення змін у договір оренди землі у Саме внести назву орендаря з Кваснюка Любомира Івановича на Кваснюк Галину Васильівну та Кваснюк Йордану Любомирівну. Це село Молодятин. Там був договір оренди на Кваснюка Любомира Івановича, але він помер. Кваснюк Галина Васильівна і Кваснюк Йордана Любомирівна успадкувала нерухомість, тепер вони роблять зміну власника.
Оформлена спадщину, все. Успадкували. Є власники. Все зрозуміло, це йде. За, правда? Це оренду, що спадщину оформили.
Єфімова Наталія Володимирівна. Затвердити технічну документацію під ОСГ. Тут йде по архівному рішенню.
Да. За?
Так, по архівному рішенню, Міша, так?
Так.
Так, я проти.
Сметанюк Олександра Дмитрівна просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації на пай. Це земельна ділянка була державний акт, але там складно. Уже ні, це земельна ділянка, їй виділялась інша згідно.
Нема площі, чи що? Ну, другій людині замість неї. Тут треба змінити.
Дивіться, її земельна ділянка ось виділилась, це державний акт, але по розпаюванню це належить іншій людині.
Належить другій людині. То де даєте другу?
Даємо ми їй з резервного фонду на верхах.
Вона згідна?
Так, в нас є.
Чи вона згідна?
Вона згідна, ми з нею говорили, і вона так написала в заяві.
Ну, то добре, як вона згідна, то
Ну, має заяву, то які питання?
Ці земельні ділянки якраз для таких цілей і передбачені, в разі якихось там нюансів. Козміна Уляна Михайлівна, Молодятин, просить затвердити технічну документацію та передати у власність нерухоме майно під БОШ.
біда вам. Папери є на хату, дивлюсь, є, є.
Так.
Далі. Хто там є?
Тут як сьогодні всі.
Є.
Новицька Леся Васильівна просить затвердити технічну документацію та передати у власність під БОШ.
Підбож. 15. Є, папери є, є. Підбож, так.
Під будинок.
Обслуговування будинку є, ось де технічний паспорт.
Цільова Оксана Юрівна також просить затвердити технічну документацію та передати у власність під будинком.
Підбож 015 га, є. Технічний паспорт є, все є. Добре. Давай.
Луцак Ганна Миколаївна просить виділити земельну частку пай у масиві.
Натурі.
Це паї.
Ясно. Є сертифікат.
Є
За, так?
За.
Да.
Михайлюк Наталія Васильівна просить затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку під будівництво. Документи на будівлю має.
15. Далі.
Михайлюк Наталія Васильівна, вона ж, але тут уже ОСГ, затвердити документацію, і воно йде по декретному рішенню.
По декретному рішенню це 93.
По архівному. Так, 93-й рік.
На що спадщину де оформляти?
Так. Тут як Грабовецький Василь Дмитрович. Ви мені
Ну та вже, якщо спадщину оформляє, запит нотаріуса добре, бо вони копію давали.
є, там є то декретне рішення.
Нам давали, що вона відкрила спадщину, щоб запит нотаріуса був.
Учасник УБД просить розглянути заяву, відмовити у зв'язку з тим, що заборона зараз.
Про виділення тим, що воєнний стан, що заборонено. Ясно. Ви ж, може, там купу заяв маємо відмовити, відмовити, а потім прийдеться.
Я все.
Тут хлопці сідуть, нас за шкірку будуть тримати, що ми то розбазарили, тримаємо. Вон. Ну-ну. Ще є, які слідуючі? Оксана Михайлівна, кажи, що там скоро?
Про затвердження акту приймання передачі.
Що там перед?
Затвердити акт приймання передачі матеріальних цінностей на суму 25 313 гривень 79 копійок відповідно додатку 1, що передаються з балансу Печеніжинської селищної ради на баланс військової частини 4104.
Давайте це підписуємо.
Передай.
Так, бо то інакше не може бути. А то ж ми матеріальні цінні. То є, ну, да. Так, лиш голови. Але ви маєте чути, що я підписую, бо потім кажуть, що я липовий щось. Да, є Оксана. Далі все?
Наступне про затвердження розпоряджень селищного голови. Затвердити розпорядження селищного голови від 19.02.25 року номер 21-д про передачу пального і наступне розпорядження номер 140-д від 25.06.25 року.
Це теж пані.
То передається пальне військовим частинам.
Частинам, то теж йде. Давайте сюди. Давай, то я лише підписую. Частинам. Так, давайте туди. Дай мені, я підпишу. Все, ще щось є?
Ще в мене є питання.
Все.
Про надання дозволу на погодження знесення та списання будівлі, що належить до комунальної власності Печеніжинської селищної ради та обліковується на балансі відділу культури і туризму, а саме вулиця Шевченка, 1А, села Кіданч. Прошу погодити знесення даної будівлі.
Це той будинок, що згорів. Його зносять повністю, бо там нема що рихтувати. То стара трухлядь. Ви проти, ніхто не має? За. Давайте підпишемо.
А також прошу погодити програму, розроблену відділом культури і туризму на 2026-2030 роки. Програма розроблена на 22 мільйони. Там враховано всі ті ну, речі, які стосуються культури, будівлі, пічки, демонтаж, монтаж, ну, тобто врахували все, всі дані. Програма є, можете. Хоча, ну, на програми нам виділяється то, що є у місцевому бюджеті.
Це складають програму з перспективом, а вже бюджет затверджується і туди дивляться, що там можна дати.
А також, так, але не дають. І також ще би просила погодити звіт програми розвитку відділу культури на 2020-2025 рік. Тут повністю все є розписано, я можу зачитати.
Давай. Все.
Ні, минутку.
Давай.
Пішли в протокол.
Ну, то він ще їде до того.
Минутку.
Комісія роботу завершила. Дякуємо всім за участь. Всі питання, які були винесені на розгляд нашої комісії, розглянуті. Все. Дякую.